Доброго ранку, малята! Сьогодні ми будемо з вами будувати ліжко для котика. Погляньте, у гості до сороки прийшов котик. Він хоче заночувати у своєї подруги, але у сороки одне ліжко, подивіться, котику спати немає де. Тож нам потрібно їм допомогти та побудувати ліжечко для котика. Але спочатку давайте розглянемо, як виглядає ліжко. Є узголів'я, частина ліжка, де знаходиться голова, підніжжя, частина ліжка, де знаходяться ноги, а також велика частина ліжка, де розташовуємо
Тулуб, тобто де ми спимо.
Таке ліжко ми будемо будувати. Відкладаємо його. У нас є ось такі деталі для ліжка. Подивіться на них. Багато цеглинок. Якого кольору? Синього. Вони довгі, подивіться. Також є два кубика. Вони маленького розміру та зеленого кольору. Для того, щоб побудувати ліжко, нам потрібно взяти велику деталь, пластину, та притиснути до неї іншу пластину. Подивіться. Ось так. Щільно притискаємо одна до одної. Потім беремо ще пластину і притискаємо її коротшою стороною, щільно також одна до одної. Ще одна пластина і притискаємо до інших. Подивіться, як це виглядає. Ще беремо пластину та щільно притискаємо коротшою стороною одна до одної. Та ще одну, її теж притискаємо щільною, короткою стороною та довшою стороною до іншої цеглинки. А тепер нам потрібно розташувати кубики. Їх ми розташовуємо на верхній частині цеглинок, подивіться. Та щільно притискаємо теж кубик до кубика. Подивіться, як виглядає наше ліжко. Ще нам потрібно буде простирадло, подушка та ковдра. Подивіться, ось так виглядає ліжко для котика. Його ми можемо вже покласти на ліжко. Ось так.
Також у нас є ліжко для нашої сороки. Ось так, подивіться. Звірята нам дякують за допомогу. Тож будуйте, дітки. А я буду дуже чекати на фото ваших робіт. До нових зустрічей!